Всім привіт від українки в Албанії. Це моє нове відео. Не сидиться мені вдома, погода хороша, гарна, приємна. І тому хочу повештати містом, столицею Албанії, і знову кудись попертися. Давайте це робити разом. Дякую, що дивитеся. Тицяйте на вподобайку, пишіть коментарі. Погнали! Ранок починається з кави та з музики. Тільки я вийшла на балкон заснять, натхнення пропало. Це ж тиранський барабанщик, невловимий месник, якого я так давно хотіла побачити на власні очі, якось бачила, але постійно він в режимі схованок. Зайшов в наш квартал. Ну, наповну не викладається. Потрошку. Все інше за гроші. Правильно робить. А це я вийшла на вулицю, і наш музикант розпочав свою роботу більш активніше. А, це інший хлопець. Це такі передноворічні дні тут в Тирані. Культурні і місцеві особливості. Музичний супровід. Балкани. Сьогодні 30 грудня 2024 року, понеділок, кінець року, завершення року. А я шукаю собі пригоди і теми для відео. Хочу зараз поїхати в одне місце. І що? І поки розкажу вам про погоду. Сьогодні десь плюс 11 у нас. І я вважаю, що ця зима прохолодніша, ніж та, що була минулого року. Сьогодні вдягнула пальто, і мені комфортно, але загалом бувають тут і холодніші дні цієї зими. Давно в мене на каналі не було роликів про секонд, і сьогодні дам, маю надію, такого контенту. Є тут отакі хаотичні секонди, але я йду трохи в інший. Дізналася відносно нещодавно про існування секонду на вагу тут в Тирані, і він чи не єдиний, про який я знаю, де саме система зважувати речі і купляти речі на вагу. Цей магазин знаходиться біля речового ринку.
І я сьогодні в нього завітаю, тільки спочатку перейду дорогу. Ось ми майже і прийшли. Називається цей магазин Кілотекс. І одразу зрозуміло, що тут речі на вагу. <laughs> Ось. І мені ця система дуже імпонує. Я люблю таке щось, коли і на вішаках все зручно розвішано, і не дуже дорого виходить. І справжні скарби можна знайти. Справа в тому, що раніше я бувала в Берлінтекс і знімала його вам, і він мені подобався, але потім мене осенило, просто прийшла шалена думка, що там неймовірно дорогі ціни, і це факт. Тут трошки інакше. Тут я вже була і покажу. Мені заборонили знімати безпосередньо в магазині, але в переодягальні <laughs> я можу це зробити, тому все-таки покажу вам декілька позицій. Почнемо з сорочки Marc O'Polo. Тут оцей кліпс на розмірі, тому треба приміряти. Маю вже подібну схожу, світлу, можна і темну взяти. Все-таки завелика мені в плечах. Думаю, що це десь 38 або навіть 40, бо моя сорочка 36 сидить щільніше до мене, але якість дуже класна. І тут така десь заважить, ну, може, на 300 лек, на 3 євро. Але брати не буду, бо велика. Схожа сорочка на офіційному сайті коштує наразі $91. Другий експонат Ralph Lauren, сукня в'язана. Розмір М, буду міряти. Думаю, буде велика. Не така вже і велика. Єдине, що міряю наверх своїх штанців, тому трошки так всі ці моменти виглядають. Тягнулася рука сама сьогодні до червоних суконь, бо Новий рік скоро. Ну і приміряти такий хороший бренд теж чудова можливість. За це я люблю секонди, тому що тут от в Албанії Ralph Lauren так не зайдеш і не поміряєш, а в секонді можна. Поки міряла, знайшла невеличкий дефект, дірочку, яку легко зашити. Ціна подібної сукні не такої, але загалом для орієнтиру 5,5-7 тисяч гривень. Знову червоне, так вийшло, не зовсім спеціально, ну рука сама ці речі хапала. Отака сукенка приталена, звісно, під неї і білизна правильна потрібна, бо такий силует всі новорічні салатики вивалить <laughs> всім на очі. Мені особисто сподобався виріз оцей вгорі, декольте гарне на сукні. Бірка зі складом була зрізана, але мені здалося, що тут бавовна в складі, був відсутній поясок. І така сукня на офіційному сайті зараз на сейлах коштує в районі 1000 гривень. Це нова.
А парад червоних суконь з секонду продовжується. Тут вони коштують не ці тисячі, які я називаю, а значно-значно дешевше, і є можливість приміряти різні фасони. Тут, мені здається, синтетичний склад, але зацікавила така модель і захотілося її приміряти. Хоча я розуміла, що це не зовсім моя модель. Ну і сіло якось не так. Талія щось низько, вгорі досить така резинка плотна. І бренд мені невідомий. Думаю, що синтетика, бірка зі складом була відсутня. А вже вдома я почитала більше про цей бренд. Це польська компанія. Сукня Ralph Lauren, я запитала, скільки важить. Тут у них така особливість, що ваги стоять біля дівчат, біля продавщиць, тому не можна так, як у нас, підходити, самостійно мовчки зважувати і вирішувати. А треба обов'язково, ну, при них це робити. І я все-таки вирішила запитати, скільки коштує та червона сукня. Я не збиралася її брати, але чисто, щоб інтерес цей був закритий. Отож, сукня Ralph Lauren червона, яку ви бачили на мені, розмір М, з невеликим недоліком, який можна усунути, коштує 740 лек, 7 євро в такому секонді, бо тут на вагу ціна, ну вона важкенька, ця сукня. І сорочка Marc O'Polo коштувала 350 лек, тобто 3,5 євро. Теж я просто зважила, кажу, я подумаю, нічого не брала. Так їм і треба. Трошки, звісно, я засмутилася, що не дозволили знімати, але якщо ти щось питаєш, то ти маєш розуміти, що не завжди відповідь буде така, як ти собі придумав. Тобто я вчуся якраз оці відмови нормально реагувати на ці відмови. Я зайшла, був пустий магазин, тобто відвідувачів не було. І я у дівчат запитала, чи можна знімати, бо я в іншій країні, знаєте, щоб не було, ну, щоб не висаджувати їх. Хоча, ну, начебто в публічних місцях тут можна знімати. І вони довго там думали, я показала, що для Ютубу, показала свій канал, вони подивилися мій канал, вимкнули якесь рандомне відео з Іспанії про зоопарк, побачили, що там тварини, щось почали між собою спілкуватися, і вердикт був: ні, знімати не можна. Перша в мене така була думка, ну, типу, чого? <laughs> І я запитала в них, чого, кажу. Вони такі, ну, вони не знали чого, просто сказали ні. Я розумію, що вони тут блогінг не дуже розуміють, тому що в них такого, може, не дуже багато. Тому вчуся сприймати відмови. Ціни вам все одно розказала, щось приміряла. Вибір, чесно кажучи, поганий. Прикол в чому був? Я ж була в цьому магазині, причому була тижні так два тому, може навіть більше, десь 2,5. І ціни Такі самі, тобто там нема такого, знаєте, як у нас, що кожен день інша ціна, якщо товар на вагу, тому що оновлення у нас досить часто. А тут я зайшла, подивилася, що товар той самий, тобто оновлення тут відбувається не так, як у нас. Тож, дівчата, хто буде лазити по секондах, це і вже не рекомендую, бо вони мені не дозволили знімати, все-таки таку емоцію в мене викликали. Але щоб ви розуміли, що коротше, оновлення не кожен тиждень, як ми з вами звикли. Тобто ці речі я вже, по суті, бачила. Одну сорочку Marc O'Polo вже маю, тому іншу велику не брала. Отакі результати сьогоднішньої примірки. Я вийшла з цього кілотексу і прийшла на Tregu Dinamo. Це ринок, який знаходиться за кілотексом, і це ринок секонду. Це такі бараки, типу як на Лісовій. Я туди забурюватися самостійно якось не дуже хочу. Ну і зараз вже майже друга година дня. Тут цей ринок працює до другої. Тут, я думаю, якщо в магазині мені відмовили знімати, тут на ринку тим паче не дуже вони будуть раді. Але я просто вам показую, даю точку таку. Зараз, може, трошки обійду, покажу так зі сторони, забурюватися туди немає сенсу. Для розуміння і для орієнтації. Оце позаду мене Емеральд, торговий центр. Руга 5 травня, Руга Песмай. Оце я в цій точці. Ну і на карті добре гуглиться Tregu Dinamo, це великий ринок. Десь так він виглядає. Там секонд. Це прям ринок-ринок. Тут є і нові речі, ятки з новими товарами, і є зона окрема з вживаними речима. Взагалі, я полюбляю секонди дуже сильно, це моя розрада на сьогодні, тому що це десь таке щось повибирати, мені подобається. Я надивилася наших блогерів, що показують теж пошуки, і стала по-іншому шукати речі в секонді. Я тепер звертаю увагу і на бренди, і на інші бренди, не ті, які я там знаю, тільки з наших торгових центрів, а якісь такі речі, щоб були, ну, якісь британських, можливо, брендів, щось таке. Тобто звертаю увагу вже на різне і
Вважаю, що секонд – це чудова можливість знайти справді унікальні речі. Тут на ринку Динамо побачила різні можливості придбати щось цікавеньке. Трохи покажу.
це прям така зйомка, знаєте, дуже в мене <laughs> з ризиком, тому що в таких місцях тут знімати не можна. Це хутро, до речі. Ви ж розумієте. Тому ризикую. Ну, це вже ринок трохи складається. Як я вже сказала, тут десь до другої години все. Тому це майже фініш. Коротше, ринок там секонду такого хаотичного, типу барачного, величезний. Я тільки що пробіглась, і хутро, і шкірянки, і взуття купа, і дівчата різні, і хлопці там. Тут все нормально з цим. Можна приходити.
Цікавіше буде з компанією. Телепортація в дії. Я вам знімала там знизу біля тої червоної будівлі з ринку і показувала, що за моєю спиною торговий центр Емеральд. І ось я вже в ньому тут на останньому поверсі, на терасі. Хочу випити кави. Місто гуде, місто живе, звуки міста. Там центр. З цієї локації я вже якось знімала дуже давно. Ну і оновлюю свої спогади і приємно подивитися і вам показати. Така тераса, багато вільних місць, і можна насолоджуватися <laughs> звуками міста. Види різні, як ви бачили, але все одно прикольно. Люблю руфтопи, люблю піднятися вище. Моя тема, особливо вдень. Тому що видно все гарно, і гори, все навкруги. Замовила кавусю, водичку, посмакую да поїду додому. Загалом, чому я цей квест сьогодні придумала? Ну, як квест? Вирішила просто повернутися в те місце, де вже була, в плані магазину. Ну, думала заснять, ладно, не вийшло. Досі мене це чіпляє. Подумала, що хочу вам показати трошки того, що мене зараз тримає. От магазини, не повірите, такого плану мене справді тримають. Не тому, що нема можливості купити щось в новому магазині, але секонди – це щось про і минуле життя, і про, справді, пошуки скарбів. Це захоплює, підіймає настрій. Я за останній час, поза кадром, підкупила багато собі одягу. Більше, ніж це робила раніше. Так, кавуська тут 170 лек, капучино. І водичка 90 лек. 2,60, 2,60 в євро, 260 лек за кавусю в такому місці. Покажу вам свої покупки, я думаю, якщо хочете, зроблю окреме відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, саме от з останніми покупками в таких магазинах вживаних речей. Те, що одразу можу сказати, це оце пальто. Це пальто я купила не в Кілотексі, в іншому магазині. Не знаю, вже навіть боюся туди йти знімати, тому що ходила там, оновлювала гардероб, <laughs> і якщо ще там порву зв'язки, буде недобре. Знаєте, от сьогодні, коли мені заборонили знімати, я ж то вчуся переживати це, але все одно ж мене поки що це чіпляє. То в мене одразу погіршився настрій, бо я запитала перед тим, як шукати речі, і мені вже не в кайф було там щось шукати, чесно. Тому про пальто то окрема історія, бо то магазин, який мені порекомендувала Аліна,
І він справді класний. Він недалеко від мого дому, біля Тирана Рінг-центр, і там великий вибір. Оце пальто коштувало 1000 лек, тобто 10 євро. Воно шерстяне, там воно містить 55% шерсті. На мою думку, це нормально, бо тут зараз, от дивіться, сонце, і мені шпарить в спину, повністю шерстяне пальто тут не потрібно. І я його здала в хімчистку, мені його почистили, воно було в нормальному стані, не задрипаному, і я от зараз ношу це пальто. Це Juicy Couture з червоною підкладкою. Трошки вам покажу, з червоною неймовірно класною підкладкою. Можливо, трошки ретро, можливо, класика, але мені це пальто подобається. Тут така красива червона підкладка. Треба показувати окремо. Задоволена цією покупкою, це не в цьому секонді. Взагалі шукала пальто, з чого от почалася моя ця хвиля зараз пошуків одягу, шукала пальто. Хочу більш так по-жіночно-діловому виглядати. Задовбали мене джинси і кросівки. Тому, я не знаю, чи помітили, вже в попередньому відео було видно мій новий стиль трошки. Ну, як новий, класика. Ось. То отак. Не вистачає мені компаньйона для впевненості, для пошуків скарбів. Може, з кимось ходити не так страшно. А так я зараз пробіглась і без настрою, і нічого не купила. В Кілотексі до цього я купувала песика для цибульки, іграшку. Їй він дуже сподобався. Сьогодні щось іграшок там або не було. Ну, я вже не шукала, коротше, не звернула увагу. Ще мені потрібно штори в мою квартиру орендовану. І секонд – це класний варіант, тому що в секондах тут дуже багато гардин <laughs> різних. Мені потрібні штори, я їх якось пошукаю. Це буде набагато дешевше, ніж в магазині, і вибір теж більш широкий тут в секондах. Але є певні особливості їх відвідин, як ви зрозуміли. А зі мною така хустиночка. Це мені мама з бабусею збирали посилку, передавали, і я ось ношу. Бо класичний стиль, такий як пальто, він потребує шалик або хустинку. От я користуюся передачею від мами і бабусі. Дуже ціную це, мене це гріє. Такий в наших кольорах шалик. Завтра вже Новий рік, у мене планів, як його зустрічати, взагалі нема. Буду вдома, можливо, наріжу крабовий салат, бо в морозилці крабові палички завалялися. І вип'ю келих свого безалкогольного ігристого вина. Отакий план, тому що якось цього року без особливих святкувань, якщо чесно. А як святкуєте ви, чи плануєте святкувати, чи вже відсвяткували, дивлячись, коли це відео вийде? <laughs> Напишіть.
Ще трохи видів, піду розрахуюсь і вже буду їхати в сторону дому. Цибулька чекає. Приємно повертатися додому, коли там чекає цибулька. Така тут тераса, вже люди пішли, випили каву і пішли. Час мені вирушати додому, ще треба за продуктами зайти, дещо підкупити. Емеральд в цей мені подобається, але він для мене не досить ефективний, бо тут, окрім іграшкового магазину, особливо немає інших місць, де можна щось таке купити варте для дому. А от іграшковий магазин Хамлейс тут чудовий, найбільший іграшковий магазин в Тирані, як я собі так думаю. І я зависла біля вітрини з Лего. Всередині магазину можна бродити, ходити дуже довго, навіть якщо ви доросла людина, і магазин цей показувала в своїх попередніх відео. Зараз так, проходжу повз, там зараз заклопотані батьки шукають, купують подарунки для дітей на Новий рік. Тому туди сьогодні не найкращий час іти. А так, мені подобається тут щось таке подивитися, як є нагода. Мені подобається, як Хамлейс прикрашає зазвичай все. От тут така інсталяція з оленями просто всередині приміщення, всередині торгового центру. І на виході з нього такі самі олені, така ж сама карета. А дома мене чекала оця красунечка, в неї так багато емоцій, вона тут почала валятися на підлозі. Не знаю, що їй робити з її емоціями, дуже багато емоцій, різних почуттів. Вона сумувала і вона показує це. Хоча форми в неї, щоб показувати це, поки що такі свої, кусючі форми. Покусала, але я бачу, що вона <laughs> радіє, що я прийшла. Така цибуля. Я вже прийшла додому і подумала, що варто закінчити це відео все-таки показом, демонстрацією сорочки, про яку сьогодні я говорила якраз в відео. Сорочка Marc O'Polo. Вона була просто в новому стані, отам, де я сьогодні <laughs> побувала, де мені забороняли знімати, і де я міряла інший розмір Marc O'Polo сьогодні. Така нова сорочка обійдеться десь в 70 євро. А я придбала за 3 євро, трошки більше, 3 євро з копійками. Склад тут добрий, класно сидить, мені подобається якість, мені підходить під мої луки, які я собі напридумувала, під мої нові луки. Тут ось 97% бавовна, 3% еластан, бо це лінійка стрейч, і вона так трошки тягнеться по фігурі.
Вагалася єдине, що через оці малюночки, але вирішила спробувати щось нове, тому що таке, в принципі, я не носила. І дуже класно виглядає ця сорочка і під джинси, і під мої нові чорні брюки, штанці, в яких я зараз ходжу в пальто, такий собі діловий стиль. Ну і я не обмежуюся, в принципі, секондом, то придбала ще ось таку білу жилетку, щоб трошки утеплити свій лук. Це в Вайкікі я купувала, розмір S. І можна також носити цю сорочку, щоб не так рябила в очах, з жилеткою, під джинси кльош, класно, такий собі стиль 70-х виходить. Це у мене розмір 36-й, десь я тут бачила розмір, зараз щось не бачу, 36-й. А та, яку я сьогодні міряла, вона офігенна по якості, теж стан нової був там, але там явно більший був розмір. Якість офігенна. Ну, отак от зараз вже не просто купую речі, а щось якось, щоб воно компонувалось, роблю. Цю жилетку також із білою сорочкою вже вдягала. Знайшла все-таки позначку розміру 36 і вирішила приміряти, тож <laughs> зараз покажу. Ось так, на мою думку, непогано виглядає з джинсами кльош. Ну, такий домашній режим, тому показую так. Ну і, в принципі, ця сорочка також підійде і під інший низ. Отут нормальні плечі і нормальний мій розмір. Подобається. Не вистачало мені чогось такого. Не скажу прям строгого, просто більш <laughs> структурованішого, не спортивного, більш правильно кежуального, жіночого, прикольного <laughs> в моїх образах, бо трошки так буденно все в мене було і зводилося до худі, і все. Трошки ми доопрацювали образ, бачите, як я вам розповідала, одягнула цю жилетку. Це не супер-мега дорога жилетка, бо в ідеалі хотілося більш, можливо, більш довгу, можливо, більш плотну, можливо, не таку білосніжну, а якусь або кремову, або навіть рожеву, або навіть червону, або темно-зелену. Але на диво <laughs> і на моє здивування, в секондах я такі жилетки тут не бачила і прихопила таку нейтрально білу вайкікі, яку просто мені дуже кортіло купити, щоб носити ті сорочки, які я купила, бо щоб не лежало. Трохи і утеплено, і не так, як я вже сказала, не так рябить <laughs> оце в очах. Отак з жилеткою.
Я думала, після школи я ті жилетки ніколи в житті одягати не буду, тому що коли ходила в школу, мені мама так резинкою в'язала, такі чорні в мене були жилетки. Я, в принципі, їх любила тоді. Любила і ненавиділа. А зараз вже свідомо купую і сорочки, і жилетки собі, і чорні брюки. Тому що раніше вони асоціювалися у мене або з директором якогось підприємства, або зі школярами, тому що в школі мені не дозволялося носити джинси, а чорні брюки треба було носити. А зараз, знаєте, все повертається. Ну, така сорочка, мені здається, дуже класна, дуже якісна.
На цьому буду завершувати це відео. Ми з Цибулькою бажаємо вам гарних свят, весело в безпеці зустріти Новий рік. І інші луки і свої веселощі ми будемо демонструвати на нашому YouTube-каналі, також в моєму Instagram YaninaZ1, а також у Цибулі є TikTok. Називається він Яніна Ревізор. Всі посиланнячка в описі під відео.